Кожен науковець хоч раз у своєму житті відчував проблеми, пов'язані з використанням інтелектуальної власності. Для прикладу, в пошуковій системі інтернет-мережі можна ввести прізвище вченого і у вільному доступі абсолютно безкоштовно скористатися його працею, розповідають учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції, присвяченої проблемам інтелектуальної власності.
Тут на конференції будуть представлені виступи і науковців, і практиків. Зокрема, звер... зокрема, зверніть увагу на те, що відкриватимуть конференцію практики, і ми на це будемо звертати увагу. Тобто і патентне, і авторське право. Ну, а я як науковець скажу, що у нас є великі проблеми із захистом прав саме на наукову продукцію.
Ця проблема досить глобальна, вважають науковці, адже стосується вона і соціального, і економічного аспектів розвитку держави. У юристів своє бачення перспектив удосконалення управління інтелектуальною власністю. Вони згадують про те, що Україна прагне до Європи, а там до цього ставляться дуже серйозно.
До сьогоднішнього дня належним чином не унормована саме і захист інтелектуальної власності, і управління з боку держави, тобто не створено належним чином все-таки удосконалення і захисту такого от цікавого об'єкта цивільного права, як інтелектуальна власність.
Втім, вважають вони, це питання повинно вирішуватись і практично.
З точки зору тільки юриспруденції, тобто вирішити всі питання на рівні права, це просто неможливо. Я вважаю, що тут повинні об'єднати свої зусилля різні напрямки: і наука, і культура, і освіта, і в тому числі, знову ж таки, з технічної точки зору ці питання також повинні бути вирішені.
Слід підвищувати рівень культури громадян, вважає Тетяна Колотілова. І завантаживши книгу чи музику в інтернеті, маємо розуміти, що таким чином ми порушуємо чиїсь права.